Доброго дня! двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті шістдесят чотири про затвердження змін до порядку формування та ведення реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, що зареєстровані у Міністерстві юстиції України двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча дев'яносто дев'ять дріб сорок сто п'ятдесят п'ять. Цим наказом приведено у відповідність до Закону України від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять сім п'ятдесят сім про внесення змін до пункту два розділу сьомого «Прикінцеві положення» Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації щодо вдосконалення порядку включення благодійників фізичних осіб до реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Порядок формування та ведення реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації затверджено наказом Міністерства фінансів України від тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за номером тисяча вісімдесят дев'ять про затвердження порядку формування та ведення реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, зареєстрованого у Міністерстві юстиції України дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за номером тисяча чотириста сімдесят один. Основні зміни внесені до порядку тисяча вісімдесят дев'ять. Скасовано положення щодо обов'язкового подання заявником, фізичною особою-благодійником, разом із заявою про включення внесення змін до реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, довідки про відкриття-закриття рахунку фізичною особою, отриманою цією фізичною особою у банку, як підтвердження факту відкриття банком такій фізичній особі рахунка, призначеного для здійснення благодійної діяльності. Форму зазначеної довідки виключено зі змісту порядку тисяча вісімдесят дев'ять. Скасовано положення, згідно з яким фізична особа-благодійник разом із заявою за фор-, за формою один ер ве подає оригінал та копію документа, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків або сторінки паспорта, до якої внесені дані про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Д Р Ф О, або сторінки паспорта, до якої внесена відмітка про право здійснювати будь-які платежі за серією за наявності та номером паспорта. Внесено відповідні зміни до форми заяви за формою один ер ве.
Доповнено положенням, згідно з яким подання заяви за формою один Р В можливо в електронній формі, з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг, про електронні довірчі послуги, про особливості надання публічних електронних публічних послуг засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, електронного кабінету або технічними засобами електронної комунікації. Започатковано ведення журналу реєстрації документів про включення, внесення змін, виключення до з реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації за формою два Р В виключно в електронній формі. Додатково інформуємо, що технічна можливість подання реєстраційної заяви в електронній формі відповідно до вимоги закону двадцять сім п'ятдесят сім забезпечена Д П С з січня дві тисячі двадцять третього року. Під час здійснення реєстраційної процедури, надання консультацій з питань включення, внесення змін, виключення до з реєстру волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення Н Б О рекомендуємо використовувати матеріали банеру для волонтерів, розміщеного на офіційному веб-порталі Д П С за покликанням tax крапка gov крапка ua банери для волонтерів. Дякую за увагу.